Так, у нас сьогодні на розпаковці такий от роутер. Зараз я вам покажу, модель називається. От. Придбав його в Алло. От, можете на сайті подивитися і собі потім замовити. Коштує він тисячу сімсот дев'яносто дев'ять. Але якщо у вас є Алло гроші, то можна <laughs> придбати його і дешевше. Так. Ось все як годиться. Гарно запакований. Так, тут у нас чотири антени аж. Так, обіцяють, що він тягнутиме на велике приміщення. Тобто, е, по відгуках навіть шістдесят квадратів він спокійно покриває. От тут ще скільки кабелів можна туди запхати додаткові. Так, ось, якщо інструкції. Так, що тут є в складі? Так, роутер. Угу. Є кабель. Ну, тобто штатив. Ні, не штатив. <laughs> Якби блок живлення до, до нього. От. Так, ще є кабель, можна підключити до вашої коробки, яка заходить в, в приміщення. То такий кабельочок. Так, інструкція. Як, як, як підключити, якісь додаткові гаджети. Тобто тут абсолютно все, все зрозуміло. Цей роутер дуже радили. Радили провайдери, які проводять інтернет. Казали, що він вже давно на ринку і дуже себе добре зарекомендував. І якби такий надійний, практичний, тому вирішив собі придбати. Ну, я думаю, якщо його до сих пір продають, <laughs> він теж чогось вартий. От, і я думаю, що в відгуках ви можете так само прочитати, що він багатьом подобається. Так що сподіваюся, що тепер інтернет в мене в квартирі не лагатиме, бо зараз стоїть такий, ну, не дуже потужний роутер, і інтернет, який заходить в квартиру, він ділить ще на два, тому швидкість, швидкість дуже погана. А з цим я сподіваюся, що ситуація виправиться. Так що замовляйте на Allo. Тут, зрештою, якщо вам цей підійде роутер по ціні і характеристиках, багато інших для ваших потреб, і Allo завжди дуже швидко виконує замовлення і дуже багато бонусів у них, тому цей магазин залишається моїм фаворитом.